Заміну сюди до мене. Без м'ячей, готуємося усилить гру. Усилить, не ослабить, да. От тут, звісно. Все, отут тянемося, бігові, можна посидіти, трошки потягнутися, розтяжку те, що на фізкультурі, не ховаємося один і підтримуємо, надіємося, що будемо підтримувати. Спокійно, не спіши. Да, рядом, Захар, ширше відкриваємося. Диви, он Поліщук, твій під нього, Захар, під нього. Другу сторону шукай, другу сторону раніше підбирай.
Святик, Святик, давай, давай, давай.
Підбирай, вперед, вперед розвертайся.
Ноги болять у тебе, я знаю.
Ще, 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 ще ближче.
То убирай. І! Хорош! То, що надо, Давид, дуже.
Ні, отут треба відбирати, отут відбирати, пацани.
Свят.
Зараз Ваня справа вийде, Поліщука вліво, оцього пере... Вперед грай, вперед шукай, вперед! Вперед, не назад! Жорстче ніжку став! Ближче, Захар.
Давид, встигни підняти голову, подивитися і попасти.
Іди, іди сюди. Тимур, давай, вперед треба сразу грати, вперед шукай.
Можна було і в одне пробити. Давид,
Потім в сторону, потім назад.
не надо низько в угол. Есть Макару на свят.
Марк, давай, розминайся поки. Ще сильніше, Захарі, під нього. Вперед шукаємо. Спокійно, Захар.
Поднимай голову. Дай!
Спокійно.
Це не пас, Давид, довго, я думав, ти вже проб'єш.
Да. Спокійно.
Под него, Свят. Свят ззаді!
Сам пробуй, пробуй, да, під нього. Іди, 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 іди. Тимоха, йди. Ще. Ну, не фоли, молодець, але без фола, Тимоха.
Спокійно, Максим, уже розіграть, да.
Все те саме, гравців перебираємо.
Уже Глебу розіграть.
Алло, Ваня, за спиною.
Да, набирай, набирай.
Ваня, Ваня, до кінця з ним.
Забігай, Глеб, забігай!
До кінця з ним, Ваня, спокійно.
Відворіть. Нічого, Давид, нічого, на удар націлений, але
Тимоха, піднімаємося. Побирайка, давай, давай, вище піднімайся, піднімайся. Ваня, не спиною, лицем.
потянись, потянись.
Іди сюди до мене, іди сюди.
Справа виходить.
Іди, ось дивися, Ваня, о, о, уже в другу надо. Вперед, Поліщук, да, все, до м'яча рухайся.
Відворіт. А чого така неточність? Один в створ, чотири мимо. Три.
Іди, покажися сюди. Вони зараз розіграють вдвоєм. Розіграйте вдвоєм. Розіграйте. І зразу шукаємо третього. І третього, диви, третій йде. О, о, третій. Бистріш, да, рухайся. В зону, всередину рухайся.
Святик, зустрічай.
Шукай ще. Шукай свого.
Захар, якщо встигає.
Чого зупинився? Чого ти зупинився? Вперед рухай. Кидай за спину, бистріш вперед рух. Ай-яй-яй.
Спокійно.
Ще раз бери, захисник.
Аут білі.
Під гравцем. Під гравцем, звісно. Підбирай, Тимоха, підбирай, да.
Один.
Ще, ще, ще ближче, Тимоха.
Спокійно. Молодець. Умніця.
Тимоха, з ним.
І найди. Хорошо.
Тимофій, з ним. Ваня, з ним сідай, всередині возьми.
Швидкість.
Наш хорош, Захар.
Давід, Давід. Давід. А чого туди не відкрився?
Підбираємо там, підбираємо, Тимоха.
В вільну зону во фланг.
Хорош, хорош.
Стоїш з гравцем.
Виходимо, виходимо.
Як тобі дать?
Поліщук, виходь вперед давай, аут кидаємо.
Жека, хорошо роз... Оце сделай раз, щоб задні потягнув.
Аут кидаємо, Поліщук.
І оце сделай два, щоб основні великі мишці.
Твій аут. Малін, Малін. Вперед, вперед шукай, Малін. Ні, це не вперед, це назад. Ближче, ближче. Ще не дай розвернутися. Та не трогай, Тимоха, ну не бий його, він сам тобі віддасть. Ваня, зазор зроби. То не той гравець, Ваня.
Один Святик на дай пас, дай!
Всередині, Ваня. Сідай, сідай, до кінця, Ваня.
І отдай! Умница!
Ближче, Захар, ближче до нього.
Обводь! Обводь, на удар виходь!
Ближче, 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 ближче. Хорош. Тимофій, з ним до кінця грай, не дай розвернутися. Що ж ти біжиш, як скора поміч його сохраняєш? Перед собою найди гравця, помінялись, да, поперед.
Дамір.
Ось тут, Ваня, диви, йди, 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 виграй, виграй, ближче до нього. Ближче, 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 ще, молодець. Ще терпи, ще, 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 ще ближче.
Хорош! С ударом!
Ай, ближче, не дай, не дай. Максим, ближче, быстріше помагай.
Свят, попадай! Ілюха! Давай, молодець!
Зліва. Іди сюди.
Багато сиграв, хай Жека. Жека!
Ти готов грати?
Дивись ззаді гравець, те, що я вчора тобі кричав.
Кажи.
Це швидше треба робити.
Поліщук, іди
Свят, правіше, Свят, правіше.
до мене, йди до мене. Іди наліво.
Давід, лівіше.
І отскочив, і відскочив, другу шукай, вперед шукай, вперед шукай, вперед, да, молодці, хорош. Іди, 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 і ще на ніжках стоїть, ближче, Ваня, ближче, раніше відбирай.
Спокійно, Гліб. Підніми голову, Давід є, або сам іди. Набирай швидкість. Ворота біжи, ворота!
Ой, йо, ближче, не дай розвернутися до кінця.
Пас, пас!
Тимоха, стоїм, не дай.
Хорош, і!
Тимоха, ми стоїмо, ми не відбираємо м'яч, Тимофей.
Жека! Погано прийняв, не впевнений, потім тянувся, ти должен був забивати.
Тимофей, ми стоїмо, дивимося кіно, Тимофей. Що ж ви футбол приїхали дивитися, блін? Футбол вдома на телевізорі треба дивитися. Щоб була Миронівка, то...
Давай, Давид!
Спокійно, під нього, своєму.
Макар, вище йди.
Ой-ой, блін, це вообще комедія. Це комедія, боїться, блін, вообще. Підбирай, підбирай. Ще, ще, розминайся.
І підніми голову.
Тимур.
Ще раз, раз, набирай швидко.
Молодець, Святик є в центрі.
Вийдеш, поміняєш.
Иди сюди, дай йому.
В руки!
Хорош, Давид, нічого, молодець.
В руки!
І!
В руки!
Хорош!
В руки! Куда ти вибиваєш? В руки!
Давид, Давид, а тут ще можна в дотик раз, Гліб.
В руки! Макс, сідай. Сміливіш надо зліва. Быстріш, быстріш, Марк, быстріш! Быстріш, сміливіш, быстріш, Марк. Тебе ж м'яч, сміливіш, быстріш.
Жека, зав'яжи шнурки, в тебе розв'язані.
Що ти так не
Бігом!
А що ти серйозно? Піднімай праву. Ближньому передачу отдай. Грай, грай. Сміливим надо.
Поиграй, поиграй, пасик! Пас, пас, Макар. Рано. Давид. Ну не надо бить, незручно, непідготовлений удар.
Тимофей, піднімайся, чи міняй, Тимофей.
Те, що тобі пас іде, це не значить, що бить надо.
Давай, терпи, а то ми програємо, нас б'ють. Давайте трошки, можна, Захар. Не спіши, дай вийти, Ваня. В зону польота буде, якщо длинна передача. Ваня, де м'яч летить? До воріт треба бігти, Ваня. От туди, бачиш?
Глеб, Глеб, розраховуй або не трогай. Для чого кутовий робиш?
Бачите, що робить?
Влад.
Видно, Ваня?
Ліво вийде.
Видно?
Знаєш для чого? А ну скажи. Да, да, що... Сам Жека! Швидкість! Подключаєшся, качаєш, сміщаєшся собі під праву і зразу удар. Подача! Хорош, Жека! На дальню попробуй, дивись, Глеб один.
Так, дівчатка наші виходять, красавиці, давай сюди. Будуть не хлопчики, не хочуть, будуть дівчатка грати. А зараз подивимося, зараз. Нападаючі, одна буде і друга нападаюча. Рухайся, рухайся в зоні, рухайся. Та сміливіше, ще йди, ще. І шукай, ще йди до воріт.
Давид, Давид!
Ще, не до бокової, то бокова.
Підніми голову!
Тепер додому біжи, Ваня, п'ятдесят метрів.
Іди, іди, Набирай, Макар, дай, дай Макару на ход.
Додому.
Зачем зупиняй?
Щоб не бігти додому, треба мінімум ударом завершити.
Свять! Не надо
Максим, а что туда, а не сюда?
Женя, аккуратно, Женя!
Жека, да, срез.
Святик!
А? Не надо, в меншинстві грають.
Хорош.
Твій м'яч, твій, вийди в руки, в руки.
А рукой кинуть не лучше?
Подивись, де. І ж...
Спокійно вниз, спокійно вниз.
Вниз. Уже, уже.
Ой, давай, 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 Тимоха!
Ой-ой-ой-ой-ой. Макар, гарячий?
Іди, нападаючий грай.
Не?
Максим!
Глеб, раз відскоч.
Раз!
Та там нападаючий грає.
Оп. Макар в центрі. Оп. І получи, дай йому. Єбо сам іди.
Спинись, Гліб, під нього!
Макар, ну зачем ти заходиш в угол, щоб було зліва і незручно тобі? Макар! Макар, а для чого туди під ліву? Іди от, щоб ти міг і правий, і лівий.
Ваня, сідай, Ваня. Софія виходить.
Макар, в створ ворот іди, перерізай трошки дорогу йому і в ворота біжи.
Ні, нельзя, Софія, виходь, грай. Дівчатка будуть. Хлопчики бояться, то моя дівчатка не будуть боятися. Хлопчики як бояться, що ли. А де ж ви не боїтеся? Що ж ви не боїтеся? Що ж ви не боїтеся? Що ви не боїтеся? Ну нехай дівчатки грають. Тимоха, сідай, Тимоха.
Макар, не спіши. Удар повинен бути підготовлений.
Іди, Тимоха, другий виходить.
Ну так пасом і назад можна, і вперед, куди угодно.
Не боїтеся. Ви тільки язиком не боїтеся. Такі сміливі всі на язиці. А тільки до діла не всі, слава Богу. Зразу в кусти, блін.
Сам іди!
Зразу в кусти, тільки фраєритися можуть.
І!
Слабими грати.
Хорош!
Слабими грати. От дівчатка нехай получають. Якщо ви хочете хлопчиками бути, то настоящими. Не нить ходить, не плакатися, блін. Плачете все время, ноете все время, все вас обижают. Ви мужики или хто, блін? Ноєте, блін. Що ж ви ноєте? Хто де футбол грає? Дівчатка чи хлопчик? Ну так грайте, блін, якщо ви хлопчик. Я ж не знаю, може вам бантики треба зав'язувати, сережки цеплять, я ж не знаю.
Накривай, накривай, накривай ближче!
Без характера. Нельзя так.
Хорош!
Нельзя так.
Ай, здорово!
Мужчинами должны рости мозги.
Да!
Муж- Мужчинами должны, а не плакати. Я понимаю, якби ми там вигравали, якби ми там сильні.
Свята, ти казав заболів, Свят.
А ви вмієте слабшими тільки вмієте.
Вище!
Рахунок навіть не рахунок. Який рахунок дивіться? От рахувати треба, який чотири. Да.
Вище, Максим!
Для, для цього є рахунок. Футболи треба дивитися трошки. Правила вчать, те, що тренера кажуть. Футбол дивиться по телевізору, а не мультики, пультики, в телефонах сидіть.
Назад кинь!
Трошки стиль життя треба міняти. Стиль життя треба.
Давид!
Давид, ну зачем?
Батькам треба стиль життя, менше понтів треба.
Думай, як так, щоб м'яч не вилетів. Просто махнуть ногою, свободний.
Ті мобілки я взагалі повикидав би, блін.
А вони були в складній ситуації.
А дав би кнопочний телефон, який не має нічого. Якби би була моя воля, якби я був би батько у вас.
Хитріше треба бути на полі.
А так цей футбол у вас попутно. Блін. Отдали сюди попутно. Ні домашку, нічого не виконує. Ви хочете перемагати. Перемога над собою должна бути. Мужчина треба бути. Не бояться боротьбу нав'язувати. Те, що тобі говорять, вчитися.
Макар, виходь пасом, касання міг.
Не програвати. Тим дивися, якщо або правий, або лівий захисник поміняємо, а ти півзахист підеш. Поняв? Хорошо.
Ти куди хочеш? Нападаєш?
Все, розминаємося, молодці, дівчатки. Дайте. Молодець, Софія. Дайте. Не побоялися. Молодець, Тимоха, теж не побоявся. Молодець.
Поміняйся, поміняйся.
Та хорош, Максим, це так кажеться, коли ви виіграєте і команда.
Веди. Сам.
Макар, ну вже віддай.
Останься. Крий.
Тренировка.
Макар, ти, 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 ти.
Тренировки ви всі воротарі.
Ти.
Але попробуйте словити такі м'ячі, як Макар.
І ще не приїгруй.
От тащи, тащи! Тащи, да не падай!
На себе, на себе, Тимоха, бери, бери, бери.
Женя, не трогай.
Нічого, хотів, давай, давай, до кінця, Тимоха, до кінця.
Грай, грай, не було свистка. Да, Жека.
Потерпи.
Ну! Ну!
Хорош. Цілився.
Ваня!
Попадай.
Сідаємо!
Макар, цілився нормально, в дальню штангу, молодець.
Іди, поки зліва, зліва.
Жека, нижче, Жека. Нижче він до тебе прийде.
Розіграй, куди ти перебиваєш? Де більше там граємо? Для чого ти таке робиш? Шукай, да, вперед шукай.
Макар, твій гравець.
Ще раз, да, в другу шукай. В другу шукай. Ще, йди, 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 підбирай, під нього.
Женя, голова, Женя!
Куди назад? Вперед шукаємо, Тимоха. Не треба бити по ногам. Не треба по ногам. М'яч граємо, перебираємо ззаді за спиною, бачиш?
Та хай грає, хай б'є.
Додому йди.
Хай б'є.
Спокійно, в другу, Захар, другу.
Макар, ну що ж таке? Ну дай пас обичний.
Раніше. Спокійно, не треба бити, нехай в футбол учиться грати. Ложи, ложи, вчи грати. Да, пас. Да, під нього. На м'яч рухайся. Тимур, на м'яч рухайся, ти стоїш, чекаєш.
Попадай, Влад, попадай.
Макар, активність, активність.
Ще раз, Артем, відскакуй, ще раз відскакуй. Трикутник, вас більше, де більше граємо, відкриваємося впереді.
Давай, це твій гравець, твій, твій, твій.
Ще в другу, в другу.
А там Давіда.
Вперед граємо, вперед граємо.
Можна прийти з
Нього, нього.
Ну!
Ще, ще, Макс. Спокійно.
Хорош!
Ложи, можна перебити зараз, да. Іди. Та ні, що ж ти назад граєш? Тимофій, що ж ти назад? Що ти, спокійно, ще раз. Побирайка, дивися. Другу, другу, сміливіш, Захар. Сміливіш. Максим, додому сідай. Малін, не дай бить.
І!
Не дай бить. Вперед треба грати більше. Тимур, вперед грай. Тимофій.
Макар.
Тимофій, дивись сюди.
Давай.
Тимофій. Тимофій. Вперед граємо.
Хорош, Жека, сам!
Ай-яй-яй, блін, це кошмар.
Пас! Кар, контроль м'яча, відпускаєш.
Іди, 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 не трой ззаді. Іди. Виходимо, виходимо вперед, Захар.
Макар, предлагайся!
За спиною перший. Твій. Спокійно відкриваємося на Артем. Зліва відкривайся ширше.
Женя, ближче, ближче, ближче.
Право, да. В другу сторону. Вже накрили, ще раз воротар. Отскоч. Ще раз. Да. Да. Цепляйся. Куди назад? Куди назад? Додому, Малін. Спокійно. Пасом. Пасом.
Макар, як? Макар опять!
Пасом. Ще, ще.
Вставай, вставай, вставай!
Вставай, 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 вставай!
На команду зіграй, Артем.
Хорош!
Артем. З оборони пасом на команду зіграй, Артем.
Хорош! Макар. Синок, трошки в опорі краще.
І в захист треба вивести м'яч. Ще далі вперед шукай.
Так встречай!
Вперед шукай. Вперед, Тимур. Да, цепляйся, вперед розвертайся.
Матвей, Матвей, помогайте, що Матвей один стоїть чужим?
Вперед, ще бери. Не уступай. Не треба ззаді його бити. Ну не треба, ти вже програв по мисленню.
Жека, не, розіграй, раз пас. І відкрийся.
Для чого ти його валиш?
Дай йому, дай йому!
По мисленню виграйте, блін. Що ви тільки валите, блін, мислі думай.
Ну дай! Приймай, Жека, раз. Хорош, Жека. Доиграй, доиграй.
Раніше рішення приймай, Тимофій, до прийому.
Макар!
Раніше, він все время тебе випереджає за рахунок мислення.
Хорош, Жека, і!
І, і, отсікай.
Матвей!
Да, біжай, на себе, на себе.
Матвей!
Ну, мальчик два, <laughs> два рази менший ви, блін, йому по мислі програєте, блін. На себе. Та сміливіш, ще, жорстче грай, побирайка. Жорстче. М'яч грає. То чужому м'яч, Захар. Ще, ще, ще.
Дай! Жека, ну вже не спіши, Жека, із-за уха.
Побирайка, жорстче грай. Все, поплив, справа, блін, нема нікого. Піднімай.
Куда ж ми вас випустимо, Карлуша?
Макар! Молодець, хорош.
Під гравцями, Захар, вон твій, диви.
Там тихенько Глеба поміняй.
Ось ось твій за спиною. Дивися. Да, з ним. Артем, ось о твій, бачиш? Дальній кидай, бачиш, диви, диви, бачиш?
Перчатки.
Дальній кидай.
Макар, без перчаток,
О, Макар,
Пасом,
без!
як тяжко.
пасом, пасом відривати надо.
Без! Вище!
Все є.
Вийди.
Пасом відривати, коли відібрав.
На штрафну лінію.
Цепляємося, вперед цепляємося. Дай хід, дай хід.
Макар, більше ногами грай, як захисник.
Ще. Пасом надо.
Хорош!
Ай, блин. Ай-яй-яй, блин. Ай-яй-яй. Другу, другу сторону. Другу сторону. Другу сторону.
Дай пас! Ну!
Ай-яй, блин.
Не-не, Макар, тобі обводить надо.
Ай-яй-яй. Вперед іди. На м'яч виходь.
Влад, Влад, ти награвся?
Спокійно, обігруй. Ай-яй. Тимофей, додому біжим, Тимофей. Втратив додому.
Дай, дай!
За спину, Тимофей.
Дай же ж йому!
А щоб не втрачати, на м'ячі ще пробуй, обігруй.
Давід, дай Макару, хай заб'є.
А ти вперся в гравця і все. Активніше побирайко, шукай м'яч.
І попадай в ворота.
Там він не знайде.
Жека! Нижче трошки.
Розігруйте, знову відскакуйте, вони всі стоять.
Влад! Крути головою, що там робить ігрок в твоїй зоні?
Артем, відскакуй, Артем, получай. Справа, зліва. Не в створ воріт, в другу сторону. Да, правильно, молодці, ще. На м'яч, вперед грай. Ай-яй-яй.
А як
Малін!
динамік, як з динаміком, то всі за м'яч
Малін! Малін, сідай, Саша. Бистріше. Ідіть сюди. Куди ми спочатку шукаємо передачу? А. А якщо нема вперед, потім куди? Вправо-вліво. А якщо нема право-вліво? Назад. А якщо нема вперед, право-вліво, назад.
Дай! Сам Жека!
А що ж ми не боїмося? Ми ізбавляємося, ми підігруємо, ми не граємо.
Да! Хорош, Жека!
І от коли нема кому віддати, а більшість коли нема віддати.
Ударом. Ну! Ну!
Чого? А чого? Тому що ми стоїмо, ми відкриваємося під партнера. Так легше, стояти рівно, як ти сидите, так і так.
Хорош.
От так само ти стоїш. От ти стоїш, ти не відкриваєшся. Понімаєш? А треба відкритися. Можна це зробити? Звісно, але ви ж не хочете, це ж треба трудитися.
Макар, давай, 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 хай ще заб'ють, давай.
Що таке? Звісно. Диви, йди справа, побирайка, ніхто не міняє.
Та ні, Макар.
А це так вибіг, тому що не знає, куди вийшов. Ми програємо.
Марк, ой, Макар, іди, іди до воріт.
Иди, иди до воріт ще. Хорош, Давид, хорош. Давайте. Давид, иди сюда, молодец, хорош. Да хорош, хорош, молодец, хорошо.
Саша!
Давай.
Іди сюди, іди вліво. Отут грай.
Молодец, Давид.
Отут грай.
Здорово і прийняв приходом.
До атаки. Можна? Дивися, Максим, де більше, диви.
Пробивав і заднічав, і...
Ага. Бистріше приймаємо рішення.
Ілюха, Влада міняє.
Ага, йди, йди, Тимоха. Помилиться. Забивай, Тимоха. А, що стояв?
Коти!
Рухатися надо, випереджай. Сам, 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 сам. Сам ударом надо.
Владик! Владик!
Куда ти ворота? Раніше.
Молодець, давай!
Раз, два.
Хорош!
Два. Ще ворота забіжи.
Влада, як головою не забив?
Макар! Вводь ти м'яча!
Зліва сідаємо. Твій гравець, додому біжим тепер. п'ятдесят метрів. Дальше.
Ой, як повільно.
Грай.
Іди, Жека, кидай!
Грай. Саша, помагаємо зліва.
Хорош! І!
Саша, помагаємо зліва, відбираємо. Не бійся. Саша, не бійся, йди сюди. Саша, іди сюди. Іди, Матвій. Быстріше, не надо відвертатися так, не надо. Вийшов, так надо грати. Іди сюди.
Та не, не поспішай.
Які защитник нападаючий, ти помниш?
Ну, Ілсон!
Старий що заб'є.
Якщо ми йдемо в атаку, ми всі А якщо ми обороняємося, ми всі ким стаємо?
Жек!
Захисниками. І падаємо куди? За лінію м'яча, всі за м'яч. Понімаєш ти чи ні? Поэтому, коли ми обороняємося, ми всі захисника. Єдине, що десь справа, десь зліва.
Первый тайм. Первый.
Захар, що ти робиш там? Гриби собирай, Захар! Захар! Перебивай давай! Вийшли, Захар! Грай!
Макар!
Ничего.
Матвей!
Макар, иди сюда! Максим, давай.
Кидай зліва.
Макар! Хорош, молодець!
Макар, встречай.
Все, нормально? Поїв, хорошо поїв?
Святик! Так я ж Святика не відпускав.
Не отказывался? Нет, все нормально? А?
Ти хоч?
А, Ваня?
Ким задній вместо Матвея? Давай. Матвей! Давай, Свят.
Ну все, ну все, ну я ж не можу всіх випустити.
Макар, ти ногами.
Нельзя, Ваня, так. Поїсти приїхав.
Макар є.
Їж на борьбі своїй там, щоб я не бачив.
Пас. Пас, Жека, центр.
Їж.
Да.
Не наївся, ні?
Иди.
Пробуй.
Иди.
Не- Пока на швидкості, дай. Максим, а старому дивись, а Ілюхі дальня штанга.
Ты проводишь?
Підніми голову.
Еще.
Помагай, Тимофій!
Макар, удар!
Дай же ж дальше пас.
Пішов!
Давай, Никита, сідай, Никита, хорош, молодец. Иди слева. Слева захисник, Артем, ти слева півза, захисник. Захисник.
У тебе нічого, дивись на нуль. У тебе скільки? У тебе, у тебе дванадцять, тобі два.
Макар есть!
Мяч. А мяч опять стоит.
А тобі, тобі сім. А мені угадати. Три. Тобі, тобі п'ятдесят. Тобі вообще двадцять два. А йому двадцять три. Я молодий. Я молодий. А мені вообще, мені вообще сім.
Все, кінець. Кінець мучення. Все, всі. Все.
Семь это Роналдо.
Все, дякуємо.
Дякую вам, да.
Дякую.